Виконання бюджету Сутисківської ради за три місяці дві тисячі двадцять п'ятого по доходах в сумі чотирнадцять мільйонів чотириста чотири тисячі вісімсот дев'яносто п'ять гривень. В тому числі загальний фонд чотирнадцять мільйонів сто п'ятдесят дві тисячі сто сорок гривень, спеціальний фонд двісті п'ятдесят дві тисячі сімсот п'ятдесят п'ять гривень. І по видатках затвердити в сумі дванадцять мільйонів двісті вісімдесят шість тисяч шістсот п'ятдесят шість гривень. Із зазначеної суми видатки загального фонду становлять одинадцять мільйонів чотириста двадцять три тисячі сімсот вісімдесят чотири гривні і видатки спеціального фонду вісімсот шістдесят дві тисячі вісімсот сімдесят дві гривні. Детальна інформація в розрізі напрямків використання коштів, джерел надходження доходів заслухаємо.
Ні, ну ви проінформуйте, як виконаний бюджет. Просто цифри назвіть, що загальні. По плану стільки-то поступило, стільки-то, це складає стільки і так далі.
Значить, якщо по швиденькому, то за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року до загального фонду бюджету громади надійшло всього чотирнадцять мільйонів сто п'ятдесят дві тисячі гривень. В тому числі офіційних трансфертів надійшло шість мільйонів сімсот шість тисяч гривень або сто відсотків щодо планових призначень на звітний період. І доходів без урахування трансфертів надійшло сім мільйонів чотириста сорок п'ять тисяч або сто двадцять шість відсотків щодо планових призначень на звітний період, або понад план надійшло один мільйон п'ятсот тридцять п'ять тисяч гривень. В порівнянні з відповідним періодом минулого року надходження збільшились на один мільйон двісті тридцять вісім тисяч вісімсот двадцять три гривні або на сто двадцять відсотків.
Засідання комісії. Все.
Все.
А тепер що там ще?
Ще про внесення змін до бюджету. Друге питання.
Ну, просто куди там ми направляємо ці?
Да, значить, ми напря-, спрямовуємо вільні залишки загального фонду, зокрема на, для дитячого садка, а саме це, е, оплата водопостачання двадцять п'ять тисяч і продукти харчування сто тисяч гривень. І на забезпечення фінансування видатків за кодом економічної класифікації два сто по відділу освіти планується спрямувати шістдесят шість тисяч п'ятсот сорок гривень. Також по Сутисківській селищній раді для забезпечення фінансування видатків за кодом економічної класифікації два сто пропонується спрямувати сто тисяч гривень. По відділу соціального захисту та охорони здоров'я для нашого центру первинної медичної допомоги планується виділити сімнадцять з половиною тисяч гривень для реалізації заходів програми місцевих стимулів. Це для забезпечення виплати заробітної плати медичному працівникові в Шершнях, фельдшеру в селі Шершні.
Е, Також для забезпечення фінансування видатків за кодом економічної класифікації два сто по відділу соціального захисту пропонується е, спрямувати шістдесят чотири тисячі гривень. І с- крім того, е, пропонується додатково виділити двадцять одну тисячу двісті гривнів, це на е, фінансування видатків е, особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку та інвалідам вдома. Це вісімсот шістдесят дев'ята постанова. Для служби у справах дітей пропонується додатково виділити шістдесят чотири тисячі гривень. Е, Крім того, по відділу комунальної власності та фінансовому відділу для забезпечення е, оплати праці виділити тридцять чотири тисячі для комунального відділу та тридцять три тисячі для фінансового відділу. Е, Значить, е, кроме того, за рахунок додатково отриманих е, доходів пропонується виділити для будинку культури тридцять п'ять тисяч гривень на придбання матеріалів та оплати послуг з буд- з ремонту покрівлі. Там зірвало бляху в них на криші, треба її відремонтувати, купити нову. І відділу соціального захисту пропонується виділити лити, значить, е, тринадцять тисяч гривнів для е, придбання комп'ютерної техніки нашому відділу надання соціальних послуг. Це для вет- фахівців із супроводу ветеранів. У нас на сьогоднішній день працює два фахівця із супроводу ветеранів. Вони заробітну плату отримують повністю з державного бюджету, а є, але є необхідність придбати там деяку комп'ютерну техніку, зокрема принтер, а то вони не мають на чому навіть зняти посвідчення учасника бойових дій чи документи.